Я пропоную, в кого є можливість десь впертися, зробимо з вами практику на зв'язок з нашими духовними наставниками. Кому важливо з ангелами-охоронцями, з ангелами-охоронцями. Хто хоче отримати якісь певні, наприклад, енергії архангела, можете звертатися до архангела. Я, наприклад, з своїми духовними наставниками контактую. Зараз робимо на зв'язок з тим, з ким ви хочете. Тобто ви просто для себе ставите як намір, з ким ви хочете зв'язатися. І це буде досить е, такий потужний зв'язок, ви його можете повторювати, коли вам буде необхідно, поки ви його не напрацюєте, поки ви дійсно не відчуєте, що цей зв'язок сильний, міцний, потужний. Е, в кого є можливість впертися, було б дуже добре впертися, щоб ви могли розслабитися, заспокоїтися. І зараз сідайте в зручне для вас положення. Тут не обов'язково сидіти, стояти в позі лотоса, лежати. Тобто тут немає різниці, в якій ви позі. Головне те, щоб ви були розслаблені. Тому зараз сідаємо зручненько, розслабляємося, закриваємо оченятка і робимо три глибоких вдиха і повільні, повільні видихи, не спіша. Робимо один глибокий, глибокий вдих і повільний, повільний видих, відпускаючи всі тривоги, всі думки, хай десь пливуть за горизонт. Відпускаємо будь-які напруження, які є в тілі. Все, що вам заважає, воно буде вам тільки допомагати і максимально-максимально розслабляти вас. І зараз знову робимо один глибокий, глибокий вдих, збираємо абсолютно все негативне, все деструктивне, все те, що вам заважає. І повільний, повільний видих, даючи можливість розслабитися тілу все більше і більше, даючи можливість тілу відпочити, заспокоїтися, відчути кожну клітинку в тілі, яка зараз розслабляється і налаштовується на зв'язок з нашими духовними наставниками, кого з ангелами чи архангелами, хто що для себе обрав. І зараз робимо ще один глибокий, глибокий вдих і повільний, повільний видих. Відчуйте своє тіло. Відчуйте і дозвольте розслабитися кожному пальчику на нозі. Дозвольте розслабитися стопі, литкам на ногах.
Дозвольте розслабитися своїм колінам, м'язам на ногах, кожній кісточці. Нехай вона розслабиться, відпочине. І піднімаємо свою увагу вище, все вище і вище. Дозволяємо розслабитися ніжкам, сідничкам, нашому животику. Дихаємо спокійно, врівноважено, не спіша, в комфортному для вас режимі. Дозволяємо розслабитися повністю грудній клітці, всім внутрішнім органам. Кожен орган працює в своєму режимі, в тому темпі, який комфортний йому, виконує свою функцію незалежно від того, що ви зараз робите і де ви знаходитесь. Дозволяємо розслабитися своїм плечам і ручкам. Кожній клітинці в тілі дозволяємо розслабитися, відпочити, стати легкою і невагомою. І піднімаємо це розслаблення в область шиї. Дозволяємо розслабитися щічкам, підборіддю, нашим губкам, щоб вони відм'якли, розслабилися, заспокоїлися. Дозволяємо розслабитися нашим вушкам, голові, очкам. Даємо розслабитися кожній нашій волосинці. І зараз знову робимо один глибокий-глибокий вдох і повільний, повільний видих, даючи своєму тілу максимальне розслаблення, максимальний комфорт. І зараз своєю уявою переносимося в одне прекрасне, чудове місце, в те місце, де вам комфортно, де вам тепло, де яскраво світить сонечко, де ви можете відчути себе легко, розслаблено, спокійно, затишно. І зараз ставимо намір і просимо прийти до нас нашого духовного наставника, кому потрібно ангела чи архангела. Просимо пристати перед нами.
Він може підійти до вас ззаду, може стояти поруч з вами, може стояти попереду вас, дивлячись вам ніжно в очі. Ваше тіло відчуває такий ніжний-ніжний трепет, душа радіє, в тілі гармонія і спокій, і ви на кінець з ним зустрілись. Ви побачили його. Ви можете бачити його абсолютно різним. Хтось може бачити енергію, хтось може бачити рослиною чи твариною, хтось може бачити ангелом, хтось може бачити мудрецем, хтось може бачити просто якимось кольором, кольором якоїсь енергії або просто веселки. Який би в нього образ не був, відчуйте його тепло. Він вас зараз обіймає своїми крилами, обіймає своїми ручками. Він зараз дає вам оцю підтримку і любов, дає вам захист, дає вам цю міцну і потужну опору, на яку ви можете покластися абсолютно в будь-який час, в будь-який момент. Тільки попросіть. Він вже засидівся і зачекався, коли ви до нього прийдете, звернетесь. І зараз він наче відкриває своє сердечко і дарує вам цю безумовну любов, щоб ви її відчули. Що це таке, коли можна любити? Просто безумовно любити за те, що ви просто є, за те, що ви просто існуєте. Безумовно любити при будь-яких ситуаціях і щоб не було у вас в голові. Любити настільки і підтримувати наскільки, наскільки можливо. Він дарує вам це безумовну любов, цю підтримку, дарує цю енергію безпеки, спокою, рівноваги. І зараз ваш ангел, духовний наставник чи ваш куратор простягає вам свою ручку, і там у вас знаходиться кристал. Цей кристал – кулончик, це кристал зв'язку з ним, міцного зв'язку, кристал довіри, довіри собі і довіри йому. Якщо ви готові довіритися йому, візьміть, будь ласка, цей кристал, цей кулончик і одіньте на себе.
І зараз відчуйте силу, яка прийшла у вас. Відчуйте силу підтримки, силу опори, силу захисту, силу натхнення, силу творчості, силу бажання рухатися вперед, силу безумовної любові. Зробіть глибокий-глибокий вдох і прийміть всі ці енергії в себе і з великою вдячністю приклоніть голову перед цією мудрою енергією, мудрим духовним наставником. Подякуйте йому від всього серця за все, де він вас підтримував, допомагав, не давав впасти, інколи ніс на руках. І зараз ви можете поговорити з ним, задати йому особисте питання, яке цікавить саме вас. Можливо, у вас є невирішене питання. А можливо, вам цікаво, яке в нього ім'я. Ви маєте можливість зараз задати йому це питання, і він дасть вам відповідь. Або першою думкою, або повідомленнями саме для вас. Через знаки, знаки Всесвіту. Задайте це питання йому і проговоріть, скільки часу вам необхідно. Чи це буде день, чи це буде два. А можливо, вам хочеться вже. Ви можете отримати цю відповідь через звук, через пісню. Самі домовтеся, яким чином ви будете спілкуватися зі своїм духовним наставником. Відчуйте цей міцний зв'язок. Зараз у вас є можливість поговорити з ним, потанцювати, позадавати питання, поспілкуватися, відчути це тепло.
І як ви будете готові, подякуйте йому за цю зустріч. Вони дуже давно чекали на цю зустріч, коли ви звернете на нього увагу, коли ви прийдете, коли ви попросите. Вони готові в будь-яку хвилину, в будь-яку секунду допомагати вам, служити вам, направляти вас, підтримувати, дати вам ті енергії, які вам потрібні, стати для вас опорою. І саме основне, ви не самі. Ви просто знайте, що ви не самі. З вами постійно ваші духовні наставники і ангели. Довіртесь їм, довіртеся собі. І зараз разом з вашим духовним наставником, не спіша, повільно, повертаємося на планету Земля, на тут і зараз, на ваше крісло, ваше місце. І хто готовий, відкривайте оченятка і поділіться, хто зміг зв'язатися зі своїм духовним наставником, як зараз змінився ваш стан, що зараз відбувалося у вас, які енергії відчули.